Це позор, це ганьба. О, от і награлись. От і награлись, і. Ой, бляха, якщо згадувати всі ті нереалізовані моменти. Не знаю, що ми сьогодні побачили і як це взагалі можна описати. Це позор, це ганьба. Особисто, не знаю, для мене, як для вболівальника, це дуже прикро, дуже позорно. І з чим це порівняти? Ну, це десь можна порівняти з поразкою Полісся від Санта Коломи в першому матчі. Це десь ось так і. Ну, це прям хрінь. Це прям геть погано. Нереалізація моментів, брак гри в захисті, якась взагалі невпевненість, суматоха. І от це все закінчилось тим, чим закінчилось. Ми це всі побачили.